Ми в Стрию, давно ми на цій площадці не були. Подивимося, що робиться взагалі по америкосах. Це площадка американців, це Hot Car і iTrans. Дуже багато машинок вони по Америці закидують по Стрию. І цікаво подивитися, що в загальному продається. iTrans. Всім привіт, народ, хто приєднався. Так, Чанган Бенні, до речі, електрик. 13900 автомак. До речі, нова електричка. Повністю новий. Бенні, Чана Бенні. Всім привіт, народ, хто приєднався. Це Hot Car iTrans 3. Ми тут давно досить не були. Я стараюся заїжджати постійно на нові площадки, дивитися, що свіжо продається. Все гарненько. Ось так, дивіться, як воно виглядає. Це новенька салон, я так розумів, з Китаю приїхала. Вона закрита повністю. Шайба замість коробки, тобто редуктора. Така цікава, яка всередині дійсно на якусь Honda Jazz подібна. Чана Бенні, 22 рік, електро. Всім привіт, народ, хто приєднався, народ, тапайте, підтримуйте мене, дощ, сніг, а я мерзну і показую вам, що за америкосі продається. Так, Тесли. До речі, Тесли перестали зараз продаватися зовсім. У мене знайомий возить дуже мало. Всім привіт, дякую, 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 народ. Так, що дивимося по трієчці? Так, трійка у нас 25 америкосів, 21 рік, це 14 пробігу, 50 кВт, скоріше, що вона задньопривідна. Задньопривідна, ціна досить немаленька, в принципі. Йдемо далі. Honda, ціна не знаю. Неску. Що по грошах не знаю. Досить гарненька, це теж нове авто. Ціни немає. Стоїть Стрию, чекає на власника. Так, гольфець. Нарешті пішла якась Європа. Якийсь сірий колір. Сірий колір, ціни теж немає. Він номер є, при бажанні можете собі пробити. Всім привіт, народ, хто приєднався, показую вам, що робиться по Стрию. Так, комплектація напівбомж. Мультикерма немає. Бачу, круїза теж я не бачу. Такий звичайний гольфець, але універсал. Я думаю, що він буде дуже бюджетний, бо такі тачки досить дешеві. Хоча багато хто їх не любить. Ну, досить надійне авто. Та диски теж бомжацькі. Йдемо далі. Так, Тойотка. Вони почали заїжджати. По батареї я не пам'ятаю, мені ще на огляд вони не попадали ні разу. Досить цікаві Тойотки. По грошах нічого немає. Так, в принципі, на тряпці вона. Комплектація. Але гарний вигляд, реально, ну, народ, оцініть. Хто хотів би поміняти свою стару Тойоту на таку нову електричну, наприклад. Йдемо далі. До речі, Nissan Ariya. Ой, я такий Nissanчик би хотів, реально класний. 87 кВт. 23 рік. Я починаю про них саме копати інформацію, бо цікаве авто. Я скажу, після свого Nissan я би купив, напевно, тільки Nissan. Або 62 Ліфа я би взяв, тому що мені трішки зимою не вистачає, кілометрів буквально 50. Ну, Арія по грошах космічно дорога. 35 кусків.
Це реально дорого. Якби воно коштувало район 20, ще можна щось було говорити. Але оцініть, народ. Як вам? Я думаю, що ви зі мною погодитесь, що японець є японець. Хто би не казав, що Нісани не їздять, повірте, я маю старого Нісана 2003 року Алмеру, рідно 120 пробігу, повірте, там один датчик розпредвала помінявся, ні, не розпредвала, колінвала. Вони там повністю однакові і взаємозалежні. Тобто ідентичні, точніше. Ось така вона. Оцініть, народ. Як вам попка Арії? Всім привіт, народ, хто приєднався. Тапайте, тапайте, мерзну. Мерзну і показую вам. Ви завжди хочете щось свіженьке. Сьогодні дійсно гарний контент. Гарна Америка свіжа. Покажу вам, що є цікаво. Трохи Китаю, трохи Америки. Так, айдішка, ціни не бачу. Ціни не бачу. Бачу, взяти документи. Так, хтось мені телефонує, але я мушу збити, тому що в мене інтернет йде на роздачі. Так, тапайте, тапайте, народ. Теж, так, шестірка крос стоїть біла. Багато нових. Прошечка, ціна не знаю, ціни немає, ціни народ познімав, тому що там ціни захмарні, я розумію. І вони зараз трішки починають падати. Так, до речі, на рахунок ліфа. Бомж оптика. У мене він принаймні максимальний. До речі, якщо брати ліфа, тільки на Bose, подвійна шумоізоляція йде. Ціна, в принципі, халявна, 15,5 бачу. 40 кВт, 15,4, 155 пробіг, 18 рік. Але бомж комплектація. Сама комплектація коштує двушку мінімум баксів. Він затемнений на глухо, він на тряпці, реально бомж. Ціна халявна. До речі, я свого ліфа планую теж продавати давно. Резина літня, подивимось, що по ціні робиться. Двигуни не супер-пупер. Самі розумієте. Всім привіт, народ! Привіт, хто приєднався. Так, це цешка 2016 рік, 117 заявлено, 13 300. На автоматі бензин. 13 300. Майте на увазі, що всі авто в Україні потрібно перевіряти. Без комп'ютера я б вам не радив купувати авто навіть до 5 тисяч. Тому що якщо буде 300-400 тисяч змотаного, то будете пізніше шкрябатися і будете знати всіх мотористів і електриків. Так, щось трішки відгребемо, ціни немає. Так що йдемо далі. Гарний місточок, йдемо далі. Де ціни немає, чисто будемо візуально оглядати. Так, це в нас єшечка 10-го року, 275 заявлено, 11 400. Ну, пробіг реально дуже солодкий. В більшості на єшках пробіги 500-600 тисяч. Дай Бог, що він був рідний. Ну, такі мерседеси на місцях не стоять. Так, фокуса ми бачили. Так, по Нісанчику ціни немає.
В принципі, спорт такий досить в гарному стані, але на тряпці, на варіаторі бачу. В принципі, Кашкай. Рок, спорт. Що Кашкай, що спорт, що рок. Вони мені, в принципі, однакові. Там, в принципі, тільки кузов трішки різний, все решта однакове. Так, Куга, Escape. Таких машинок дуже багато заїжджає, з тими повершифтами дуже багато завжди є питань. Цін немає, хотілося б подивитися, але вони завжди на жирній комплектації реально. Гарний, гарний. Всім привіт, народ, хто приєднався, народ, тапайте. Мерзну в ручки, без рукавичок іду, знімаю, що робиться. До речі, на рахунок ікса. BMW це є вещь, признаюсь. Так, воно іноді хоче обслужитися, але коли ви його обслужилися, воно приносить реально задоволення. X4. І бехи в більшості їздять скручені на евакуаторах дуже часто, майте на увазі. Гарна беха з гарним пробігом рідко їздить на евакуаторі. Так, немає. Ціни немає, що робиться по четвертому. Так, аудюха. На білому салоні, на мультикермі, на автоматі. Ціни у нас немає, тільки є VIN номер. Гарна морда. Ну, я не прихильник Audi, скажу, признаюсь. А 6,6 3-літрова це була остання надійна Audi. Моя думка, і я думаю, що багато хто зі мною згодиться. Так, що тут є? Багато дуже америкосів. Без цін стоять. З Китаю. До речі, BYD. До речі, ух, класний. Реально, під Каєн зроблено. Дивіться, морда реально каєнівська. Під Каєн. А ну скажіть свою думку. Берлінго 2, народ, до речі, кого цікавить, є Берлінго 19-го року. В рідняку 200 тисяч пробігу, але 19-го року. В гарному стані. І якщо потрібно, скажу де. Так, в салоні він був би ще відкритий, було б ідеально. Та огляд BYD-шки було б цікавий. Там, до речі, по коробці, точніше, по редуктору, там такий джойстик смішний. Реально смішний джойстик. Ну, цікава тачка. Цікаво вони копію зробили. Ну, я уявляю, логічно, зад дійсно теж Порше, не Порше. Спорт — це Америка, народ, тут Спортеджі сумніваюся. Ну, в принципі, там щось є, бачу. Зараз ми подивимося, дійдемо далі. До речі, гарненький. Гарненький, новенький автомобіль. На літній резині, звичайно. Салончик такий цікавий, перфорований. Був би ключик, був би власник, бо немає, закрита. Hot car, хлопців нікого немає тут. Оцініть, ще раз вам покажу, гарна мордашка. Повний Порш скопіювали, от і все. Питання по запчастинах до BYD-шки, як то зараз буде. Цікаво, але йдемо далі. Так, Тойотка, ціни теж немає. Електрик гарний, гарна Тойота. До речі, оптика. Дійсно буде гарна оптика, гарно буде світити. Вирізати буде і все решта. Асистентів дуже багато на лобачі. Щоб ми мали на увазі, чим більше віконців, чим більше цих віконців, тим відповідно є більше всяких вирізань і все решта. Так поняв, що це середня комплектація.
В принципі, китайці, бачите, багато хто ієрогліфи зразу здирає. Їх потрібно трішки ниточкою. Так, йдемо далі. О, до речі, якийсь Grand Scenic стоїть, європеєць. Всім привіт, народ, хто приєднався. Привіт, холодно, холодно, ходимо. Так, 1,9, старий двигун, 8200 ціна, 178 заявлено. В принципі, давно я таких пробігів на 2010 році не бачив. Скажу правду вам. Може, якраз це один з тих дійсно, що рідний пробіг. Стоїть, чекає на власника. Але якщо комп'ютер підключити, я думаю, що всі карти можна побачити відразу. Якщо там дійсно рідний пробіг, то власник буде задоволений довго їздити. Так, кюшечка. Авто не популярне, в принципі, не дуже на сьогодні, бо ті, що мають гроші, купують новіші кюшки. Які купують ті, хто на позичених купляє кюшки. І пізніше продає по низу ринку, щоб вийти в ноль. Хоча покажемо, подивимося, що це є. Це 3-літровий бензин, славнозвісний хороший двигун. 12 рік. Цей двигун для тих, хто любить займатися тими двигунами. 15,5. Це все сказано. Так, далі йдемо. Edge. Гарне авто. Цікаве. Я думаю, що гарний Edge. 15 рік, 3,5 газ бензин. Ціна 16 300 газ бензин. В онлайні хлопці працюють, дивимося, що у вас продається. Хлопці приїхали. Можливо, ми зараз дві айдішки візьмемо ключик і подивимося, що робиться. Так, і ще одна айдішка стоїть по продажних автомобілях. Якийсь гольф, хто, напевно, хлопці приїхали. Так, теж Honda є. Ну і там щось незрозуміле стоїть. В принципі, ось такий маленький ринок америкосів є у Стрию. Це площадка Hot Car iTrans Motors. Хлопці тягають трішки з Америки, трішки з Китаю, як де що виходить. Я ж, до речі, якщо комусь потрібно підібрати, перевірити авто, не впевнені в пробізі, чи є проблеми якісь по електронці, народ, набирайте, я думаю, що вирішимо всі ваші питання. А я, напевно, буду їхати далі. Я раз в тиждень стараюся об'їхати, що свіженьке продалось, що є, що за.